Сонячне світло, ледве пробиваючись крізь шари попелу у верхніх шарах атмосфери, створюватиме розсіяне освітлення, за якого важко розрізняти кольори та оцінювати відстані. Психологічний вплив цього феномену на населення буде не менш руйнівним, ніж фізичні наслідки. Медична система країни, яка вже виснажена воєнним часом, не зможе впоратися з напливом пацієнтів з респіраторними захворюваннями. Хронічні хворі, які залежать від регулярного прийому ліків чи спеціалізованих процедур, опиняться в особливо вразливому становищі. Респіратори в такому випадку можуть бути використані лише в перші місяці як рішення від попелу після прориву сибірського плюму, але стануть абсолютно марними перед наступними подіями. Клімат України зазнає катастрофічних трансформацій через гіпервулканічну зиму, коли сульфатні аерозолі в стратосфері заблокують більшу частину сонячної радіації. Через кілька місяців температура по всій країні впаде на 24-31 градуси Цельсія нижче історичних показників. Україна, яка розташована в помірному кліматичному поясі й відома своїми родючими землями, навіть улітку зіткнеться з умовами, що нагадуватимуть арктичні. Зимові температури можуть опускатися до мінус 50 градусів Цельсія у північних областях і до мінус 40 градусів Цельсія у південних. Навіть улітку температура рідко буде підніматися вище 0 градусів Цельсія.